Гучна заява нардепа. Гончаренко переконує, НАБУ підготували підозру по секретарю РНБО Рустему Умєрову. Які подробиці вже відомі. Тим часом депутат Рахманін каже, що зараз для Володимира Зеленського є сенс змінити керівника Офісу президента та секретаря Радбезу. Про головне говоримо далі. Підпишіться на «Фабрику новин» і до справи. Народний депутат Олексій Гончаренко зробив резонансну заяву. За його словами, Національне антикорупційне бюро України підготувало підозру по Рустему Умєрову, нинішньому секретарю Ради національної безпеки і оборони України. Гончаренко переконує, мовляв, Умєрова звинувачують у розкраданні державних коштів. Крім цього, на Рустема Умєрова записана частина общака, яку вивели в країни Перської затоки, пише він. Окремо нардеп коментує, одразу цитую: «Не буду називати кличку Умєрова на плівках. Самі здогадаєтесь. Але скажу так, рік тому я постійно говорив, що Умєрова треба звільнити. Всі мені відповідали, що немає більш порядної людини, ніж він, що це великий професіонал і неймовірний спеціаліст. Я так розумію, що спеціаліст в розкраданні бюджету». Кінець цитати. Також Гончаренко різко прокоментував присутність Умєрова в складі української делегації в Швейцарії. Людина, яка щодня очікує підозру від НАБУ у корупції, їде на переговори. Це прям якийсь треш. Ми всі побачили, що він не лише активно співпрацював із другом Зеленського Міндічем, а й був причетний до схем із закупівлями бронежилетів. І це ще не все. Паралельно нардеп Ярослав Железняк звертає увагу на вчорашню заяву уряду про повне перезавантаження наглядових рад в ДОТ та АОЗ. І думаю, я розумію, чому поки найогидніша цитата з всього Міндічгейту – це навіть не про енергетику, це цитата саме Міндіча по корупції в оборонці, там, де він тисне на міністра оборони, щоб міністерство прийняло бронежилети поганої якості, з якими настільки все погано, що попри тиск їх просто не хочуть приймати. Железняк теж звертає увагу на список людей, що увійшли до складу делегації. Депутат зазначає, що йому цікава реакція партнерів, коли ті побачили першим у списку керівника Офісу президента Андрія Єрмака. Вже тільки лінивий не написав про те, що його треба звільнити, каже народний обранець. На цьому тлі інший депутат Сергій Рахманін в інтерв'ю «Українській правді» заявив, на його переконання, наразі для Володимира Зеленського є сенс змінити керівника Офісу президента Єрмака та секретаря РНБО Умєрова. Тим часом нове розслідування оприлюднило медіа «Українська правда». У матеріалі журналісти заявляють, що Тимур Міндіч мав привілей користуватись автівками з оперативними номерними знаками без законних підстав. Він практично не пересувався вулицями в Україні пішки. Життєдіяльність підозрюваного в організації корупційної схеми у сфері енергетики була не просто непублічною, а навіть законспірованою, каже ЗМІ. У місцях зустрічей учасників організованої злочинної групи, як вже наголошувалось представниками НАБУ і САП, застосовувались навіть заходи контрспостереження, пише «Українська правда».
Тим часом Слідство інфо, посилаючись на співвласника Firepoint Дениса Штілермана, повідомляє, що компанія зв'язана з людьми, замішаними в Міндічгейті. Ну і нагадаю, що Центральне управління Національного антикорупційного бюро України оголосило Тимура Міндіча та Олександра Цукермана в розшук. Згідно з даними Міністерства внутрішніх справ, обидва зникли 20 листопада. Друзі, що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це у коментарях, також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
У мене такі запитання до моїх колег з контррозвідки і голови Служби безпеки Василя Малюка, який був слухачем, курсантом академії, коли я читав там лекції. Куди ви дивилися, що в системі «Енергоатом» діє агентурна мережа російських спецслужб на чолі з Андрієм Деркачем? Оці відкати і так далі, для цього НАБУ Христа, воно мене менше всього цікавить. Агентура ФСБ, система, мережа, ціла резидентура процвітала в «Енергоатомі», якого спочатку очолював був президентом «Енерго» Андрій Деркач. І ту агентуру, яку він створив, і так далі. Скільки переписано, скільки вказано, скільки направлено. Так до чого ж дійшло? А згадайте, як весною 20-го року Володимир Зеленський використовував в брудних справах плівки Андрюші Деркача. Забули? Забули. От. А як, коли почалось повномасштабне вторгнення, Андрюші Деркачу дозволили втекти в Російську Федерацію. І це все робив Зеленський, Єрмак. Американці наклали санкції на Андрія Деркача, указали, що він 10 років являється агентом російських спецслужб, резидентуру російської в Україні. Вибачте, як горохом об стінку. Ви знаєте, що співучасником усіх всіх злочинів, про які, якщо перерахувати мене пальцем, не хватить на руки, на ноги, на ваших співучасником або навіть організатором, являється сам Зеленський і Єрмак. А ми говоримо про якусь там плівку, про якогось там цього самого Міндіча, про цього самого Цукермана, да ще яких так далі. От арештований саме помічник багаторічний Андрія Деркача Ігор Миронюк. Та він мене більше цікавить, ніж вся остальна лайкашатія. І він з контррозвідувальної точки зору, шановна пані Олено, і чи займалася, чому не займалася стільки років контррозвідка Служби безпеки України. Агентурну мережу створив кадровий офіцер КДБ ФСБ Андрій Деркач, полковник, нагороджений нагородами Російської Федерації. І так все вольготно. І йому дають спокійно покинути Україну, коли почалось повномасштабне вторгнення. Та голови відривати треба керівникам спецслужб, що таке допустили, проморгали. А Баканов спокійно ходить і гуляє. Це ж при ньому все це творилося і робилося.
І все це покривав, сприяв цьому сам Володимир Зеленський. Розумієте, в мене просто дійсно феноменальна професійна пам'ять. Як була розіграна спецоперація, спецкомбінація, виступає з плівками. Андрій Деркач, а рядом хто сидить рядом з ним, який зараз у СИЗО сидить Служби безпеки? Саша Дубинський. Забули? І як вони там розпинаються і демонструють ці плівки. І що розказують, і як вони змонтовані, і так далі. Ну, одному дали так, а другому посадили. Він тепер веде репортажі з слідчого ізолятора. І розповідає, як доручили це йому робити сам безпосередньо президент Зеленський, коли викликав до себе і сказав, щоб із Деркачем робити цю прес-конференцію. А що робили на цій прес-конференції? Аудіо записи були редаговані, змонтовані, так? Розмова президента Порошенка, і тоді він був віце-президент Джо Байдена. От. І на прес-конференції після цього Вова Зеленський так вихвалявся, що посадить саме Порошенка і дав вказівку Генеральній прокуратурі порушити проти Порошенка за цю розмову сфабриковану, так, кримінальне провадження за ознаками державної зради. Ви розумієте, що відбувається? А останні, ну, буквально 3 місяці, вибачаюсь, 3 тижні, ми ж практично не спимо. Практично відключають світло по 10-12 годин. І те, що ви читаєте, яка ситуація на фронті. А я буквально, ну, днів 4 тому назад вернувся з Запорізького напрямку.
Мгм. Так, там складно, військові говорять. Дуже.
Дуже, дуже складно. Я не буду говорити, для цього є військове керівництво, так? Я про інше хочу сказати, шановна пані Олена, розумієте? І тут вам по кісточкам, по, як то кажуть, з барського стола, для того, щоб ви обрізали, кидають усе про міндічів, шміндічів і так далі. Ви розумієте, що країна дійшла до прірви, а до прірви її привів Зеленський. Пані Олено, і коли я чую від якихось зеленоботів, що, як там вони кажуть, не на часі міняти тих самих капітана, да? Під час шторму, а не, да, ну, ага, не розкачуйте, ага, не, да, не чую, не розкачуйте човен, бо ми всі сидимо.
Ну, зараз війна, так. Що це може ще більше загострити ситуацію внутрішньополітичну в країні.
То я думаю, або дійсно недодумки, або убогі люди. Пані Олено, я за своє життя пройшов через такі екстремальні умови, що є ситуація, що такий придурок, який керує човном, човен веде на рифи, на скали, а ми кажемо, не розхитуючи човен. Кінець знаєте, яка буде? Який буде? Братська могила.
А тепер уявіть тут ситуацію, кажуть, що от не можна міняти і так далі, бо йде війна. Не пам'ятаю, якому, а в фільмі «Неуловимий месник».
Ну, Григорію Омеляновичу, знову ж таки, от аргументи, які там наводяться, що внутрішнє політичне протистояння, воно ним може скористатися наш ворог, ним може скористатися Росія.
Послухайте, як я. Так от виникає ситуація. Всі ж, як кажуть, як у кінофільмі «Неуловимі месники», так, всі ми люди смертні. Там священник у банді, який був. О. Так от, всі ми ходимо, як кажуть, під Богом. Хай живе довго, але завтра трапилося, Зеленський помер. Інфаркт, інсульт, передозіровка, послизнувся, ударився головою, виском, затилком і помер. Що? Збройні сили покинуть фронт. Збройні сили піднімуть руки. Що? Зразу всі здамося Москві. Та люди добрі, не будь ідіотами. Зразу ж повноваження приходять до кого? Президента, до кого приходять? До голови Верховної Ради. Так записано в Конституції. А оскільки в нас дилетант військових, оборонних і в інших справах цей Борос Стефанчук, який сидить, тут же Верховна Рада обирає серед депутатів голову Верховної Ради, який знає цю всю роботу. А і там десь півтора-два десятка депутатів таких є. У нас же був період виконування обов'язків президента Олександром Турчиновим. І тут же обирають голову, і це робиться, ви знаєте, якщо думати про Україну, не про мільйони, про те, так сказати, що ви чуєте на плівках, якщо думати не про своє місце, а думати про збереження української держави, все це робиться буквально впродовж години. <clears throat> Обирається новий голова Верховної Ради. На третій добу після смерті Зеленського, якщо таке трапилося, хоронять його чисто з почем, чисто з почестям, це вже мене абсолютно не цікавить. Виконуючий голова Верховної Ради новообраний, виконує обов'язки президента, тут же формує уряд, воєнний уряд національного порятунку, яким законом наділяють приймати декрети уряд, так і має силу закону після підписання голови Верховної Ради, виконуючого обов'язки президента. Це ми вже проходимо досвід, цей маємо. І країна переходить на воєнні рейки. І все це, цю політичну кризу можна зробити впродовж однієї години, або після відставки Зеленського, або після смерті, або, вибачте, зійшов з розуму. Так як передбачено в Конституції, я перерахую лише те, що передбачено в Конституції. І пропоную виключно те, що в Конституції. І тоді ось оці от речі, про які ми говоримо, Шміндічів, Міндічів, Цукерманів та і іншим тим подібним, розумієте, що їх просто змиє хвилею. Ви знаєте, що я вам скажу, якщо не те все? Тому що, ви знаєте, життя є життя, у Міндіча, якщо не помиляюся, троє дітей, дві дівчинки і хлопчик. От, не хотів би, щоб вони залишилися сиротою. Міндіч зараз повинен разом з Цукерманом, яким допомогли втекти, крутити головою на 360 градусів. Бо для Зеленського саме найкращий варіант з Міндічем, щоб він був мертвим.
Угу.
А я це добре знаю по справі вбивства Георгія Гонгадзе. І скільки там трупів. Я це знаю про відмивання брудних грошей у фінансових аферах двох президентів Кравчука і Кучми. Там біля десятка трупів, які знали про їхні афери і брали участь у відмиванні грошей. Це все я доповідав як голова тимчасової слідчої комісії на засіданні Верховної Ради України, якщо не зраджує моя пам'ять, десь ще в 98-му році. Ви розумієте, що? От про що треба думати, бити в набат і говорити. Я скажу одне. У Міндіча ще один варіант є. Вилетіти в Сполучені Штати Америки, з'явитись в ФБР і дати свідчення, так як вже один з його команди це зробив по Одеському портовому заводу, і щоб його взяли під охороною і викласти всю правду. Це єдиний спосіб, що, можливо, вбереже його від тюрми і позбереже йому життя. Дуже мудро поступив Петро Кириченко, радник Павла Лазаренка, коли я працював. Він пішов на співпрацю з ФБР, його взяли під охорону, дав все, розказав все, виклав всі документи, докази і так далі. Павло отримав 9 років на позбавлення волі, з конфіскації там майна і так далі. А Петро Кириченко спокійно живе. Незважаючи на те, що вони були кумами.
Угу.
Так от я порадив би зараз Тимуру і його команді, хто вдалося втекти, прилетіти в Сполучені Штати Америки, прийти з явкою з повинною ФБР, все розповісти, щоб вони були свідками по справі щодо відмивання грошей і корупції на чолі із <clears throat> Володимиром Зеленським, і їх там візьмуть під охорону.